Всім привіт! Сьогодні дванадцяте квітня. Приїхав на риболовлю, щуку половить на спінінг. Я тут був пару днів назад вечором, то щука ловилася. Вечором по жарі, коли жарко було, вечором ловилась ось на отакий воблер. Сьогодні погода змінилася, похолодало в нас трохи, то приїхав в обід. Зараз дванадцята дня, хочу половити. Буду пробувати на все. Воно людина ловить, ну нічого не спіймав ще рибак. Я там вставлю, може, відео з вечірньої риболовлі. Одного щупака я спіймав. Це в один день, другий день два я спіймав, ну не знімав на відео. То якось так. Ну, ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео, а також в закріпленому коментарі. А я буду продовжувати ловити. Взяла. Знову сьогодні так, як вчора, рівномірка і трохи подьоргування. І знову такий маленький. Той перший був більший, той, що вилітав. Та ні, може і це. Ось такий щупачок, ну взяв. І оце веду рівноміркою і чуть-чуть отак подьоргую. І на такому активному твічингу взяла. І все правильно взяла за передній крючок. Подивіться, як гарно зачепилась. Щас пофоткаю та й випущу. Пофоткав, тепер випускаємо. Живий, здоровий. Зразу почну з блісни Golden Catch. Ось такий тринадцять грамів. Тут яма, а брала щука на другій стороні на мілководді. Зразу тут на ямці спробую. Та сьогодні хочу проїхатися по річці.
Подивлюсь, що там буде брати і на що. І хто знає, чи в обід буде брати щука взагалі. Бо я ж кажу, приїжджав десь пів сьомого вечора, і оце вечором там на другій стороні, де рибак ловить, от там ми брали щупаки. Сход був в один день і один одного витягнув. Ну ще поки малі. А другий день ще два щупака я витягнув. Нормально так засіклись і обоє на воблер. Блешні я не сильно й кидав, так як на воблер клювало, то я на нього й ловив. Та й там мілко на тій стороні, то немає смислу там кидати блешні, буде чіплятися жабуриння. Риба ходить, ловить ось вітер дує, здуває разну мошкару, і риба поверху ходить. Тут ось під берегом тюлька стоїть. Да, вчора я пробував ще на плотву сюди приїжджав. Тут, кстати, макухи вчора підкидав. В принципі, повинна ж стояти щука. Воно що творе там риба, ну там качка поганяла. Риби куча стоїть, але нуль покльовок. Я пробував на вудку поплавцеву. Фідер закинув, ще є тут з берега під очеретом пробував на боковий кивок. То те, що вдалося на боковий кивок, так це одну верховодку спіймати і все. Геть не клювало. Риба вся треться, така жара. Вся стала біла риба тертися в нас. Тепер вирішив по річці пройтися, там на плесі, на кладці нічого не клювало. По річці давно не ловив. В цьому році не пробував на цьому місці з другого берега на блешню. Ну тут мілко, то нічого я не спіймав, тільки зачіпався. Тут течія здорова. Тільки під оцим берегом, де я, вона зменшується. А посередині воблер несе, дай Боже.
Да, течія тут здорова. Не факт, що тут щука буде стоять. Вона в нас любить тихі місця. Там стоїть, закидаєш, і вона вилітає з-під кушерів. З течії дуже рідко або трохи далі туди. Коли ще тепліше буде, тоді вона буде стояти на течії, буде мігрувати. О! О, схватила! От блін! З течії схватила. І побачив я прям, як вона вилетіла. Оце перша покльовка. Оце вам і нема на течії. Значить, є вже, стоїть. Ну, маленький щупачок. Вилетів так класно. І схватив нормально. І я так провтикав, можна сказати. Ну, вже він не схватив, вколовся він нормально. Єсть. Взяла все-таки. А догнала. Був удар. Ще й непогано. Ви подивіться, як для цих місць і так взяла. Фух. Непогано. Як для нашої річки, вона каже, червона, жовто-червона. Зразу був удар, а потім схватила, догнала. І за течією на блешню. Тут я пробував воблер, але його проводить важко. Подивіться, яка класна.
Щучка така в цьому місці завжди мене бере і влітку, і осінню. Тепер і весною терлася ось в кровіці. Як їх отерлася, вона і вже заживають плавники. Зараз пофоткаю і випущу. Все, випускаю щуку. Зразу проти течії пішла. Тут такі місця, затоплені кущі, дерева. Тут завжди стоїть окунь добрячий і щука. От і взяла, нарешті витягнув. Один сход і одну взяв. Це вже удачна для мене риболовля, бо я вже проїхав кілометрів два по місцям тут пробував. То так, оце взяла отам з-під куща. Річка тут звужується і течія бистріша. Дуже сильна течія, як для нашої річки. Я вперед пройдуся з блешнею, де може воблера кину. А назад хочу спробувати тут покидати силікон. В саму гущу дерев кинув, но нема покльовки. За течією кидав. Самі ж такі місця, де повинна щука стояти, ну не хвата, не хоче. Сильна течія. Так впирається блешня. Люблю я в цих місцях ловить. Тут закид до десяти метрів. Ну, щуки люблять такі місця, де все закоряжено, куча різухи, є де місце їй заховатись. І риби тут не кишить, як на плесі. Риба тут голодніша.
В цих місцях і карась влітку ловиться. Думав, уже покльовка, воно жабуриня. Ось іще місце улюблене. Тут можна ось за течією покидати блешню. Такий простір розкривається на основне русло. І тут яма є. Тут різна риба бува. От добрячих окунів до щук нормальних. І карася тут буває ловлять. Зараз дуже багато притоплено, вроді так чиста річка, но притоплені ці жабуриня оці кувшинки, ні, не кувшинки, а різуха оця, а притоплена. І там може сидіти щука. І оце тільки що удар був. І така хороша щука увалила. І за течією. І це я вже третю проводку. Я її побачив, мені в очках видно, вода прозрачна. Ой, добряча. І тут якраз притоплені оця різуха. І вона оттуда вилетіла. І я не знаю, як так. І вже ж натягнуло так хорошо, схватило. Чи не підсікнув, воно за течією погано підсікать. Е, блешня сама, можна сказати, течія несе блешню. Да, щучка була класна. Ну, не до кіла, там грам сімсот-шістсот така з виду.
Більше вона, мабуть, не візьме. Подивимося. Ну, це вже риболовля мені подобається. В цих місцях давно не був. Тут мало хто ловить. Ще ж такий удар був, що мене аж мову відібрало. Я не зміг сказати, що щука схватила. Класно так ударила. Все, дивіться, тягну, і вітер дугу ще з цього на шнурі робить. Ох, і ударила. Ну я ж кажу, непогана щучка. Поставив блешню Golden Catch Sibi. Подивимося, що воно буде. Вона трохи глибше йде. Чіпляє ось кушері там, ті, що затоплені. Покидаю проти течії. Буду повільно-повільно і кидаю я зараз на саму яму. І течія тут на ямі дуже велика. Тільки під берегом, під другим. Куди я кидаю, більш-менш не така течія сильна. Може, там і стоять щука. Взяла проти течії. Маленька, ну все ж таки взяла. Повільно тянув на Golden Catch Sibi. Ось така маленький щупачок, але ж приємно. А це ж в цих місцях я ще хочу на силікон попробувати. Зараз ще пару закидів туди.
Та й буду продвигатися далі. Там ще одне місце, одне-два місця є, де я зможу блешню покидати. Я вже думав, там бобри колись намостили дрючки, я вже думав, зачепився. Воно проти течії тягнуть блешню, так відчувається. Ще й щупачок такий схватив, а кажеться, що там тяне, дай Боже. Так, ну що ж, буду я вже їхати додому. На силікон так нічого й не взяло. Витягнув я сьогодні на блешню Golden Catch Sibi і витягнув на цей, на Spinnex Spike чотирнадцять грамів. Були покльовки ще на пайк і на воблер косадаковський Ion дев'яносто ікс ес. Буду я ще на слідуючий раз, поїду, може навіть завтра. Поїду ще в одні нові місця. Ну як нові? Старі, но ще в цьому році там не був, не ловив. Буду пробувати. Щука вже є по річці. Клює, це вже круто. Скоро карась буде, може там і короп, лин, окунь. Ну, весна отак почалася в нас. Дуже крута рибалка сьогодні получилася. Так що буду я їхати вже додому. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео. Ссылки будуть на снасті, а також в закріпленому коментарі.